На штучності цієї проблеми, фактично сьогодні ми би не мали тут збиратися, проводити прес-конференції, давати якісь пояснення, тому що події мали дійсно розвинутися цілком інакше. В робочому порядку ці картини спокійно поверталися в Україну, їх вивішували в музеєфікованих, спеціально відведених, прилаштованих для того приміщеннях, і десь на якийсь день би призначалося відкриття урочисте для огляду громадськості, офіційних делегацій, і не було би жодних проблем. Однак проблеми виникали. В кінці минулого року завершилася реставрація. Реставраційні роботи цих двох полотен велися спільно українськими і польськими фахівцями. Завершення робіт відбувалося в Польщі, і десь з листопада місяця ці два полотна експонувалися спершу в Варшаві. До речі, на відкриття прибув польський президент, тобто він же ці полотна бачив, ознайомився з ними, і вищі представники урядових кіл, зокрема міністр культури Польщі. Пізніше ці полотна були переміщені для експонування у Вроцлав і третє місто Гданськ. Вони повернулися в Україну, і в Україні, відповідно, вже колеги повідомили, їх мали виставити спеціально підготовані, прилаштовані приміщення у Олеському та Золочівському замку. Однак, як ми бачимо, в чиїсь хворій голові виникає ідея про те, що гейбито повернути треба ці полотна у Жовкву, оскільки такі ідеї, цивілізовано як би мали вирішуватися? Передовсім з фахівцями картинної галереї, передовсім з представниками місцевої громади, які, відповідно чинного законодавства і відповідають за збереження цих пам'яток в першу чергу. Однак все це робиться поза спинами, кулуарно виходиться десь на Київ, на Міністерство культури, яке, чесно кажучи, так виглядає, має дуже смутне поняття про те, як насправді виглядає ситуація. Костел у Жовкві, мабуть, не варто нікому пояснювати, не є пристосований для того, щоб експонувати подібні пам'ятки. Немає ні відповідного кліматичного режиму, немає ні належної охорони, немає ні належного обладнання для експонування подібної пам'ятки. Елементарно можна припустити, ми маємо багато випадків, коли навіть в музеєфікованих приміщеннях в таких умовах трапляються якісь неадекватні особи, які роблять спроби знищити ті чи інші пам'ятки. Такі випадки були в Луврі, в інших музейних установах. Хто буде відповідати, якщо щось подібне трапиться в непристосованих приміщеннях Жовківського костелу? Однак ніхто на це зважати не хоче, і от починаються подібні проблеми, які зараз ми з вами обговорюємо. Очевидно, що це питання громадськість дуже схвилювало, і зараз ми намагаємося все-таки Подібній самодіяльності якось покласти край, тому що, на жаль, подібні прецеденти, як можна провести певні аналогії, переростали у тривалі скандали. Наприклад, можете згадати, була справа з цвинтарем військовим, Личаківським цвинтарем, військовими польськими похованнями. Цивілізовано це питання вирішувалося протягом року. Однак справа з початку 90-х років затяглася десь на 10-15 років, облипла скандалами, власне, через абсолютно аналогічний підхід з польського боку, нагнітання політичної ситуації навколо проблеми, яка є виключно фахова і не потребує ніякої політизації. Зараз ситуація повторюється. Що турбує, тому що в даному випадку ці два полотна є не тільки пам'ятками, які стосуються виключно польської історії. Це є спільна спадщина по Речі Посполитій, спільна спадщина також і українського народу. Завтра у нас будуть громадські слухання в форматі круглого стола, і, власне, фахівці будуть розповідати про участь українських козаків і в битві під Віднем, і в інших військових з'єднаннях Речі Посполитої, які брали участь під керівництвом короля Собєського. Тобто це є і наша історична пам'ятка, і я думаю, ми не такі багаті, щоб розкидатися ними і дозволяти на будь-чиї якісь примхи зараз їх нищити чи використовувати в якихось своїх незрозумілих політичних цілях.